А, а я, Сахіп, який ісламський погляд на походження життя та еволюції Розуміється, Є різні думки, і це питання в буквальному сенсі таке ж давнє, як і саме життя. Визначена група мусульман вірить, що Бог створив образ людини з глини, який був Адамом, і вдихнув життя в цей образ. І так була роджена перша людина. Також є дарвінівська концепція еволюції, але те, що ми знаходимо в священному Корані, чого він нас щить, розкриває істину часів прекрасного Ренесансу, відродження ісламу, як ви згадали кажучи про обітованого месію, алейхисалям і його праведних халіфів, це те, що. Що в Священному Корані представлені різні етапи еволюції, і в одному аяті в священному Корані написано і ми зробили з води всяку живу істоту. Потім в іншому випадку Аллах всемогутній говорить Створив він людину із сухої, звичної глини, подібно до гончарної. Потім є ще один аят, в якому йдеться про те, що був період, коли людина була створена з чорної вязкового тину та мулу з неприємним запахом і все не протистоїть священному Корану. як я вже казав, це різні етапи еволюційного процесу. Хозур, четвертий халіф, нехай буде милистовий до нього. Аллах представив чудову відповідь на це питання. Він сказав, що коли ця концепція еволюції вивчалася вченими, вони зіткнулися з проблемою. Вона полягала в тому, яким чином неорганічні речовини, які існували в всесвіті, могли перетворитись на органічні. До неорганічних речовин відносяться водень, кисень та вуглець. Коли вони почали проводити випробування в лабораторії. вони створили умови, в яких були ці речовини. Вони піддалися впливу електрики, побачили, що певною мірою ці речовини починають синтезувати. Але щоразу, коли вони взаємодіяли з водою, відразу розпадалися і поверталися у свій початковий стан. Це була перешкода до пояснення того, як з'явилося життя. Четвертий халіф, ґрунтуючись на священному корані, докладно опитав, писав цей процес у своїй книзі божественне откровення. раціональні знання та істина. А саме, що ці неорганічні речовини, які були в воді і через неї не могли утворюватись, більш складні сполуки опинились надалі на поверхні каменів, які містили достатню кількість кремнію. Потім цей кремній та мул утворили з'єднання, про яке згадується, як Хама і Маснун коли воно висохло під сонцем, воно стало подібно до зінкої гончарної глини. Потім, коли ця субстанція висохла, ставши, наче зінка глина, вона знову була повернута у воду, і через присутність у її складу кремнію вона перейшла в новий стан. Таким чином було запущено еволюційний процес. І Ми віримо, що саме так було започатковано еволюційний розвиток. Ми не віримо в дарвінську теорію еволюції. Ми рахуємо, що завдяки чудовому керівництву всемогутнього Аллаха кожен біологічний вид мав свою окрему галузь еволюційного розвитку, і в цьому полягає сенс слово раб. Найперша сура священого Корану згадує концепцію еволюції, і слово раб містить у собі наступний сенс. Раб арабською означає когось, хто викликає поступове еволюційне зростання крок за кроком. Тому це відразу виключає концепцію розуміння в буквальному значенні наявності фігури, образу, з глини, в яку Аллах вдихнув життя. Ми віримо в еволюційний процес, який відбувся саме під контролем та заступництвом могутнього керівництва Бога. Обітуваний Месії Алі представив дуже логічні та чудові аргументи на підтвердження цього. Він каже. Що доказом того факту, що Аллах був тим, хто контролював цей еволюційний процес, є те, що якби це була безладна система еволюції, яка випадково розвивалася в рамках одного ланцюжка, а потім переходила в інший, ми досі були би свідками продовження еволюційного процесу. Але ми бачимо, що Аллах довів його до певного рівня, а потім процес еволюції було зупинено. У нас не з'являються нові вуха, носи та очі. І обітуваний Алєхі Салям говорив, що в людині в процесі. Еволюції природним чином розвивалися б нові здібності, з'являлись більше бивуг, можливо, два носи для того, щоб краще насолоджуватися ароматами їжі. Але ми бачимо, що це не так, і ми ще раз і ще раз переконуємось у тому, що з еволюційним процесом стоїть керівництво Бога. Че я сахіб. Я переходжу до другого питання Фархан Сахіба. Він запитує, чи був згідно з ахмедійським розумінням історії створення світу Хазрат Адам першою людиною. Запитання до вас: чи був Адам першою людиною? У попередній дискусії про Хазрата Ісу, салям, є цікаве посилання щодо цього питання. Християни стверджують, що Ісус є Богом, тому що в нього немає батька. А в Корані говориться, що випадок Іси подібний до випадку Адама салям. Якщо ви кажете, що Ісус Бог, тому що в нього немає батька, тоді що ви скажете з приводу Адама, який не має ні батька, ні матері. Тому, якщо Ісус Бог, то Адам має двічі більше підстав називатися Богом. Тому ми відкидаємо цю концепцію, вже виходячи з цього питання: чи був Адам першою людиною, чи ні? І якого роду він був Також треба мати на увазі, що у світлі вчення Біблії і Корану це лише гіпотетичне твердження. Тут застосовує свій рідний діалектичний прийом. Не в цьому полягає справжній зміст цього аргументу. Я хотів би прояснити, що Коран не стверджує, що Адам, про якого ми зараз говоримо, був першою людиною, оскільки це частина того припущення, що Ісус подібний до Адама. Адам не має батька ані матері, і він був першим із людей. Мада його це цей аргумент. Не використовувався в буквальному <плес> сенсі, а як доказ, оскільки ви, християни, вважаєте, що Ісус Христос настільки особливий, що в нього немає батька, тоді ви повинні надавати вдвічі більше значення Адаму, у якого, як ви самі визнаєте, немає ні батька, ні матері. Ми в це не віримо. Але ви вірите відповідно до вашої власної системи цінностей. це не так. Тому, якщо якийсь мусульманин теж так вірить, то вони приймають точку зору християн. Як не має відношення до ісламу при уважному прочитанні, ви побачите, що і біблія і Коран стверджує, що Адам і Єва не були єдиними людьми навіть у саду, де вони жили, були інші люди, мали би бути інші люди. Оскільки, якщо спитати християн, коли син Адама вчинив жорстокий акт вбивства свого брата, коли Каїн вбив Аволя, Бог зробив знаки для Каїна і не писав одну з літер свого імені на його лобі, щоб ніхто зустрівшись з ним, не вбив його. А хто міг його побачити, якщо в нього були лише мати та батько? Які не збиралися нападати на нього. Вони, як батьки, були дуже розсаджені, але вони не стали вбивати свого сина. Мали бути інші люди, бо він мав піти в землю нот. Він казав, що куди б я не пішов, люди будуть виганяти і нападати на мене. Значить, хто ще мав бути там? І так, до того часу, поки він нарешті не вийде на землю Господню, не одружиться з жінкою, і не почне свою сім'ю. Хто ця дівчина? Звідки вона взялася? Чи була його власна сестра від Адама та Єви, яка якимось чином Бували в землі Нода, і нарешті пізніше він одружився з нею. Все це говорить про те, що були й інші люди, які жили одночасно з Адамом. І священий Коран, після його послання через пророка Мухаммеда, салату алейкувам, Адам знову підтверджує це. У Сурі Аль-Бакра у перших віршах священного Корану йдеться про історію Адама та Єви. Там сказано, що стався розкол у громаді Адама під дією сатани. Бог не казав їм піти і сказав бадакум. Деякі з вас кум означає множину. І не говориться бада кума, що означає Ви двоє, чоловік та дружина, які сперечаються між собою. Кум це арабський займенник. Деякі з вас є ворогами іншим. і їх біту також позначають «множину». Тобто тепер. Адам, ви маєте піти звідси. Там не сказано, що означало б ти і твоя дружина маєш піти. Ми повинні розуміти, що в арабській граматиці є певні особливості. І при читанні Корану, коли вперше говориться, що ви повинні піти, потім в іншому місці йдеться «ігбіту мінха, джамія, тобто не повернетеся вже звідси. Що означає джамія? Запитайте будь-якого араба. Чи можуть дві особи складати це слово? Це слово означає множину, що означає всі, ви повинні піти. Таким чином і Біблія, і Коран стверджують, що під час Адама існували інші люди. І це були не лише діти, а й інші люди. і ми віримо, що Адам не був першою людиною, і він згадується у Корані як перша людина від Бога. Він був першим, хто отримав откровення, отримав закони Бога, зведення законів для створення суспільства, і це відрізняло його від інших. Однак є той аспект, що кожна людина. Коли йдеться про еволюцію людини, кожен досягнув етап розвитку, також називається адамом. щоразу, коли людина приходила до нового еволюційного витку, набувала нової форми або нового вигляду, її називали адамом. і я думаю, що це також створює плутанину серед мусульман. Це слово використовується іноді у загальному значенні, а іноді у конкретному значенні але принаймні, як це питання стосується того Адама з Біблії та Корану, ми кажемо, що Адам алейхисалям був першим пророком Бога. Якщо йдеться про Адама як про людину загалом, тоді мається на увазі той Адам, про якого докладно розповів Аяс Сахіб. Адам еволюціонував мільйони і мільярди років від однієї клітини до свого нинішнього стану. І ясним прикладом цього є те, що коли вам здається, що це неможливо, Коран наказує нам подивитись на себе. Бе людина являє собою всесвіт у мініатюрі і те, як він розвивався. Спочатку він був єдиною клітиною, крапелькою, дві рідини з'єдналися у своєму феноменальному розвитку, і досягли таких висот. і це справді змушує нас задуматись.